І всім привіт, з вами я, Олексій і Стас.
Булька, булька, я весела булька.
Коротше, Стас, сьогодні що ми робимо?
Всім привіт. Ну, ми будемо знімати відео, як ми вже рік дружимо.
Та це буде тільки про Майнкрафт. Реальне життя ми не можемо показати. <laughs>
Ну так. Ми, він в Польщі.
Оце та. Блін, то нам треба, Стас, що робити?
Ну, за, з- ми.
Майнкрафт.
Та, в Майнкрафті ми будемо все записувати.
Так. Ну, перша історія, як ми зустрілись, правда. Дитинства. Ну, це вже рік пройшов.
Ну, ми вже рік. Ми, ми ніби вже рік дружимо.
Та я поставлю, Станіслав, я поставлю на заряд.
Ми ніби вже рік дружимо.
О, привіт, Станіслав.
Просто я поспіваю.
О, привіт. Пішли до мене.
Це е, до тебе хочеш? А ти бачив ту велику мерію?
Так, пішли до мене. Там.
Ідемо до неї, попробуємо пролізти.
Добре.
Ой, хтось тут накакав. Ой.
<laughs>
Ідемо. О, тут пише твоє ім'я. Тільки щось двері нема.
Друзі, що з дверями?
Що це?
<laughs>
Понятно, це нічого. Ідемо, ідемо на другий поверх. Я надіюсь, там вже двері будуть. О, двері є. Це. Тут пусто.
Давай ми реально будемо всю правду показувати. Типа ти прийшов до мене.
Стас, ти вже сказав тип. Ну, давай.
Коротше, друзі, типа він до мене прийшов. А, булька, булька, бляха, мене залипання клавіш. Привіт.
Приветик! Давай. А, стоп. Э, привіт, Стас.
Привіт. Давай так, ніби, ніби ми мали Майнкрафт. Ми зараз, друзі, типу, граємо Майнкрафт. Олексій, давай пограємо Майнкрафт, добудуємо цю велику хату.
Що? Давай постараємо Майнкрафт.
Давай ми е, створимо світ в Майнкрафті і побудуємо там хату велику.
Та я щось чую тебе. Давай постараємо Майнкрафт.
Та добре, якийсь світ хоче будувати, бо я вже глухий старий дід, мені сто мільйонів років. Де комп? Ти що, без компа живеш? А вот тут комп.
Ми вже тут з телефона граємо на телефон.
Де тут? А...
Я тобі дав.
Ти його жох.
Давай реально правду показувати, Олексій.
Давай. Перша правда у тому, як ми зустрілись. Ми були маленькі. Ну, типа, давай ти це продемонструєш. Давай, ідемо.
Давай.
Ну, правда, з нами був.
Ти ніби, ти ніби до мене підійшов і пожав мені руку.
І з, з тобою був. З тобою, ні, з тобою був твій тато, зі мною мій тато, і ми так зустрілися. Привіт.
Привіт.
Давай дружити.
Давай.
Як тебе звати?
Станіслав.
А мене Олексій.
О, давай мене. Давай ти своєї мами попросиш їм гроші на чіпси.
О, давай, пішли.
Ми пішли купляти.
Вот чипси з крилечками.
Ми ніби купили чіпси. Ми ніби, ми ніби купили чіпси і їх заїли і ще попросили.
Все. Пу-пу-пу-пу-пу-пу. У мене ціла пачка.
Ми...
А ціла пачка — це стак. Ми дома ще є чіпси, йдем.
Ем, ти мені дав дві, дві чіпси. Це ціла пачка.
У мене є ціла пачка дома, йдем, тобі дам цілу пачку, йдем. Сюди.
Ціла пачка. Такого там не було. Бач, тобі є ціла пачка.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну як тобі?
Я всю пачку з'їв і смачна.
Ідем ще курицю уб'єм.
Яку курку?
Чіпси були з курки. Тілі, тілі, ті.
У мене є горох.
Тілі, тілі, тілі. Я не бачу. Це якась вже історія.
Ну так. Ти що, я це?
Граємо в лови. Граємо в лови. Ти лова. Ти.
Ми до міста забі- забігли.
Ну, то нічого, що ми в місті жили, а не в деревні.
Ну, я знаю. Ні, я лову, блін.
На!
Іди сюди. Ти в мерію забіг, бляха, на, на мерію не можна, нас тут заарештують.
Блін, а я лова.
Ні!
Я потім...
Ні! Та бляха! Вали, вали, поросенок, вали, вали! Нет! Пожалуйста, не надо!
Ми що, ціле відео будемо грати в лови?
Ні. Ми ще хат, ми ще квартиру будемо будувати.
Лови, лізь. Ах ти крис. Ай! Де Олексій? Олексій, спустися до мене.
Мультик! Мультик! Я друга вбив нечайно. Я дома. Ті- І тепер, типа, ми прийшли додому. Хочу жрать, хочу жрать.
Хочу целый день лежать.
Хочу денег кайфовать.
Ує. Вже ніч, пішов я спати.
А чого не посрати?
Е. Зараз я пішов спати вже.
Так, пора, так, пора спати, мені мама говорить. А ну так, а ну йди попісяй. Та добре, йду, йду.
<laughs> Я вже сплю.
Пс, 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 пс. Що я тобі в косметику попісяв?
<laughs>
<laughs>
Стас, ти спиш?
Так.
Добре, спи, баю, баю, бай. <laughs> Вори вірвались в дім. <laughs> А знаєш як? <laughs> У тебе двері в хату були відкриті.
Драка. В під'їзді.
<laughs> Драка бандитів. <laughs> Драка.
Ай виспатися, гімнюк! Все, закрийте двері. Ідіть нафіг. Ідіть нафіг.
Алапская ночь. Алапская ночь. Алапская ночь. Алапская ночь. Алапская ночь.
Ми ще записуємо. Окей, а ми записуємо це нічого.
Нічого. Пів, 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 пів.
Друзі, поставте лайк І підпишіться на канал. Поки горить пічка.
Стас! Відкривай! І...
Е-е. Е-е.
Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту.
Ось я цю хату дуже довго будував.
Ой! Я вікно розбив!
Коротше, нарешті я висплюсь. Нарешті я вже висплюся.
Стас, подивись, що під твоєю хатою. Один, два. Ой, ю, ховаюсь. Так, один, два, три. Стас, як ти не знайдеш динаміт через один, два, три, я його підірву. Один, два, три, ноль.
Що підірвалось?
У тебе в хаті дирка.
Де? Я її сам робив. Ні.
Я тепер застрою. Друг. Називається друг я. Я кстати, я кстати. What the fuck? What the fuck, гус? Не, я, baby. I love, I love you, baby. I love baby. Якийсь дядя літає.
Посеред ночі, три години ночі.
Три години ночі якийсь дядя літає. Алло, що за фігня?
Спи!
Алло, мене, у нас якийсь дядя літає біля вікна.
Можеш спуститися до нього.
Де той дядя? Він що, обосрався?
На низу.
Внизу, да.
Бубух зараз буде. Ядерна бомба на деревню.
Смеш? Я беру. Валим, валим, валим на гелике.
Олексій, можеш давай вже кінчати?
О, дядя! Добре, давай. И всем пока, с вами был я, С- Оли, ой, який Стась, Олі Кана і Чіпупілік.
Стас,
В смысле, Стас?
вирубай відео.
А, та, та, зараз? Пів, пів. Ну, а всім пока. Ем, ставте лайки, підписуйтесь на канал і все.